Всім синам утопленників мій вам поклон. У нас сьогодні Відьмак 3, легенда над легендами. Ігра, давши щасливе дитинство багатьом мужикам. Ми сьогодні відправляємось до поселення, де маємо отримати інформацію про Цирі. Доскакавши до поселення, натикаємось на повний піздос. Видно, що тут пройшовся дикий гін. Зустрівши єдиного вижившого, ми розпитали, що тут за хуйня була. На що ми отримали таку відповідь, що тут був дикий гін, і вбили всіх окрім нього. Йому вдалося заховатися. Ніхуя собі, видно, що везучий. Все село заїбашили, а він один живий. Ми дізнаємося, що Цирі була у кровавого барона. Ну, не тягнемо козячу бороду, а в дорогу. Доскакавши, нас зустрічає доволі немаленьке поселення, де по-бистрому ми добігаємо і обратно ці прекрасні діалоги.
Ведьмак. Хочу с ним поговорить.
А я хочу оттрахать прекрасную королевну Церро.
Ого, блядь, я також багато чого хочу, але зараз не до цього. Зустрівши старого барона, він знає, чому ми тут. О, екстрасенс. В процесі він нам предлагає випити. Але ми відьмак, ми зараз за ЗОЖ. І він розказує, що Цирі прийшла зі сторони болот, вимучена, поранена і поголодна. В наступний момент, в підтвердження його слів, нас перекидує на Цирі, і через минуту дають нам її під контроль.
Правда? Не может быть. Может.
Що, блядь? Якось необично. Весь час був Геральт, а тепер Цирі. Ну окей, я так-то не проти. Тут ми трохи проходимо лінійну дорогу, де даємо пізди вовкам, ну і в кінці їбашимо боса. Якщо чесно, він був слабенький. На нього я потратив всього 3 минути. А в тій частині якоюсь хуя я потратив 50 минут на грифона. Це настільки різні боси були, чи це показує мій прогрес в цій прекрасній грі? Барон розповів, що приютив і накормив Цирі. Він закінчив на цьому і сказав, що ці краї – це болота, грязь і говно. Якщо хтось пропаде, то дуже важко знайти. Так і вийшло, що його жінка та донька також пропали серйозно, блядь. Ну яким хуєм? Цікаво. Він предложив так: я знаходжу йому жінку і доньку, а він нам інформацію про Цирі. Ну ок, хуй ти старий, знайду їх. Обдивившись кімнату барона та його дружини, таке відчуття, що тут була бійка. Далі нас барон відправляє до ворожина, який живе неподалік, але він трошки двинутий.
Вроде как он духов видит и с козой ебется.
Зустрівши його, ми зразу бачимо курячі ножки на шиї та козу.
Козенька, козя милая.
Маю надію, що він перед нами її трахне. Ми дізнаємося від нього, що у Анни був викидиш, і він став злим духом. Це все із-за того, що його похоронили без обряду, тому він став Ігошею, монстр, який висасує кров вагітних і поїдає зародишів. Але це прокляття можна зняти і перетворити Ігошу в щура. Але для цього його треба похоронити біля дома, і він нас приведе до сім'ї барона.
Дякую тобі за альтруїзм.
Так, доскакавши до Вроніца, ми дізнаємося, що барон напився та від горя підпалив хлів з кіньма. І пинає якогось чоловіка ногами. Ну, сука, почекай одну минуту, врятую тварин і вернуся до тебе їбало твоє бити. Так, врятувавши всіх тварин як супермен, йдемо до барона, даємо йому порцію піздюлей, а щоб швидше протверезів, даємо випити йому води. Трохи пізніше він нам розповів, що бив дружину. Сімейне життя було у них не найкраще. Анна знала, куди треба давити, щоб вивести його із себе. Але Тамара, вона була другою, її він ніколи не трогав, бо вона єдина, хто міг його заспокоїти. І барон знав, що його сім'я втекла від нього. Але барон не розказав нам, бо подумав, що ми будемо його вважати долбойобом. Але так вийшло, що ми його зараз вважаємо в два рази більше долбойобом. Розповів, що в останній день, коли дружина сказала, що вони уходять, то він почав драку. В кінцевому результаті вона вгоріла сковорідкою барона. А коли той проснувся, виявилося, що новородження немовля мертве. І зрозумів, що він накоїв. Далі він взяв немовля і закопав ззаді на подвір'ї, а немовля перетворилося в Ігошу.
Во что, сука?
Сам ти сука. Давай, треба виправляти то, що накоїв, ідіота кусок. І ночью ми вдвох йдемо до могили. І також сразу появляється Ігошу. Ніхуя себе. Для зняття прокляття треба викопати могилу рядом біля дома барона, сказати спеціальні слова і похоронити. Після цього Ігошу перероджується в чура, який нас і відведе до жінки барона. Через якусь годину з'являється чур, який нас і веде по дорозі, якій бігли Анна і Тамара. Доводить він нас до риболовної хати, де ми і дізнаємося, що чоловік допоміг їм біжати.
Бежи, сука, бежи!
Не міг він дивитися, як вони потерпають від барона. Тамара в Оксенфурті. А от у Анни вспихнули вогнені знаки на руках, і сразу же з ліса вибіг біс, який вбив коня, а її втягнув в ліс. Що з нею дальше, ми не знаємо. Тамару ми легко знаходимо в Оксенфурті. Що вона там робить, це вступила до мисливців за чаклунами. І вона вірить, що вони їй допоможуть знайти мати. І сказала, що до батька вона хуй вернеться.
Повернувшись, розказуємо, що його дочка не буде вертатися, і барон від такої новини трохи в шоці.
Ебать, я в шоке, нахуй.
В нагороду барон розповів ще трохи про Цирі. У замку вона себе відчувала як удома, подружилася зі всіма так, що її взяли на полювання. Всі ахуювали від того, як вона вправно користується мечем. І в один день вони посперечалися, що ні одна баба ніколи не обжене мужика верхом. І поспорили на коня барона.
Состязаться с самим бароном — большая честь.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав.
Вигравши барона, він вже хотів віддавати свого коня. Але раптом напав Какатріс, і на цьому він закінчив. Розповів, як знайдемо його дружину, то він розповість все до кінця про Цирі. На цьому кінець. Дякую за перегляди, дякую, хто подивився це відео до кінця. І третя частина вже не за горами.